Дошкільний навчальний заклад «Світлячок» знаходиться у підпорядкуванні управління освіти виконавчого комітету Обухівської міської ради. Червоною ниткою крізь навчально-виховний процес дошкільного закладу проходить національно-патріотичне виховання, тому ми активно взаємодіємо з родинами вихованців для досягнення вагомого результату. Ми працюємо за педагогічною спадщиною великого педагога Софії Русової, а саме вона особливого значення надавала родинному вихованню. Наша мета – створення єдиного освітнього простору сім'я, дошкільний навчальний заклад, встановлення партнерських відносин з сім'єю кожного вихованця, створення атмосфери загальних інтересів, надання сім'ям знань про народні звичаї та традиції, ознайомлення батьків з літературно-мистецькою спадщиною Обухівщини. Дошкільний навчальний заклад ставить перед собою важливі завдання по взаємодії з сім'єю, а саме дати батькам знання про народні свята, звичаї та обряди, ознайомлення батьків з дитячим українським фольклором, доведення до свідомості батьків, що народні і сімейні традиції, звичаї українського народу – невід'ємна частина формування національної свідомості людини, патріотичних почуттів, залучення батьків до проведення народних свят та обрядів. Ідучи до мети та вирішуючи поставлені завдання, ми використовуємо різні форми роботи з батьками, як традиційні, так і нетрадиційні. Посиденьки з бабусею стали новою та цікавою для нас формою роботи. Ми впевнені, що досягти високих результатів у вихованні можна тільки у тісній взаємодії з родинами. А ще ми пишаємося тим, що багато наших колишніх вихованців в теперішньому наші мами й тата. Методична служба дошкільного закладу надає перевагу навчальним та інтерактивним формам роботи з педагогами. Інформаційно-комунікаційні технології стали в нашому закладі невід'ємною частиною цілісного освітнього процесу та значно підвищили його ефективність.
Тож наш дошкільний навчальний заклад став своєрідним просвітницьким центром для батьків. Народні свята та обряди в дошкільному закладі проходять за активної участі батьків.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
Вокальний ансамбль педагогів дошкільного закладу «Оріяночка», якому вже понад тридцять років, учасник всіх народних свят та обрядів. Українська народна пісня проникає в душі дітей та батьків. Наші батьки дізнаються про талановитих земляків. Це допомагає їм відчути почуття гордості за рідний край, проявити інтерес до різних видів мистецтва та пробудити у своїх дітях бажання самим творити прекрасне, бути добрими громадянами своєї батьківщини. Наш дошкільний навчальний заклад – лауреат літературно-мистецької премії імені Андрія Самійловича Малишка. Колиска нетлінної національної спадщини – так назвали нас упорядники видання «Обухівський ярмарок народної творчості». Батьки вихованців дошкільного закладу – активні помічники та учасники навчально-виховного процесу. Обухівщина – благодатний край для виховання кращих людських якостей та патріотизму. Патріотичне почуття за своєю природою інтегральне, оскільки об'єднує в одне ціле всі сторони розвитку особистості – моральну, трудову, естетичну, фізичну. Всі мають зрозуміти, що бути патріотом означає знати історію рідного краю, любити материнську мову, свій дім, батьків і усіх людей, природу, шанувати людську працю, прагнути не лише зберігати духовні скарби народу, а й примножувати їх. Хай у серці кожної людини живе любов до України.